У тихих полях амішської сільської місцевості різкий удар дерев'яного кілка, що вганявся в землю, лунав крізь холодне повітря. Старий чоловік із сивим волоссям, тремтячими руками підняв картоплину розміром з людську голову. Навколо нього здіймалися гігантські овочі, немов міфічні істоти, гарбузи важкі, як бочки з водою, помідори, що звисали гронами, наче червоні кулі. Аміші не займаються фермерством, як усі інші. Вони занурюються глибоко в чорнозем і пробуджують його найдивнішими хитрощами. Панцирі крабів перетворюють на зброю, вежі для черв'яків – на підземні міста, бур'яни – на диво еліксири. І зараз я проведу вас у саму глибину цього ґрунту, туди, де чекають 10 найдивніших секретів, готових залишити вас із широко розплющеними очима і серцем, що шалено б'ється. Ходімо зі мною. 1. Подрібнені панцирі крабів, підземна зброя. Після вечері панцирі крабів не летять у смітник, аміші миють їх у колодязі, сушать під палючим сонцем, а тоді дроблять на гострі, наче бритва, уламки. Вони розсипають дві чашки на кожні 100 квадратних футів землі і чекають, коли почнеться диво. Панцирі виділяють хітин, таємничу сполуку, що надзаряджає корисні гриби та знищує 90% нематод, які шкодять корінню, всього за кілька місяців. Овочі вириваються назовні, яскраві і зелені, ніби захищені невидимою бронею. Старий чоловік усміхається. Краби – мої генерали, вони марширують зі столу прямо в землю. 2. Вежі для черв'яків, підземне місто. Посеред грядок у землю на глибину 18 дюймів закопана пластикова труба з безліччю маленьких отворів. Це вежа для черв'яків, підземне місто, збудоване амішами. Вони набивають її овочевими відходами і використаною кавовою гущею, запускають кілька звивистих червоних черв'яків і щільно закривають кришку. Черв'яки бенкетують, проповзають крізь отвори і розносять багаті, блискучі відходи по всьому ґрунту. Фермер сміється, підхоплюючи жменю пухкої землі. Черв'яки – мої робітники, вони ніколи не беруть вихідних. Навколо вежі ґрунт стає м'яким і повітряним, а овочі здіймаються вище за дорослу людину. Чесестрика, горщики з яєчної шкарлупи, крихітні домівки для насіння. Амішська бабуся сидить за дерев'яним столом, обережно постукуючи по широкому кінцю кожної яєчної шкарлупи. Вона промиває їх холодною колодязною водою, проколює маленький отвір на дні і ставить їх у старий піднос.
Кожну шкарлупу наповнює дрібним, багатим ґрунтом і ретельно садить у неї маленьке насіння. Коли сіянці випускають перші справжні листочки, вона висаджує всю шкарлупу прямо в землю. Розкладаючись, вона виділяє кальцій, і молоді рослини розквітають, немов земля ніжно обіймає їх. Мої кури роблять кращі горщики, ніж люди вже 60 років. Овочі ростуть пишні і зелені, наче вдячні за свої затишні маленькі домівки з яєць. 4. Глибока аерація ґрунту, пробудження сплячої землі. Амішський фермер бере в руки старий дерев'яний кілок і вбиває глибокі отвори на 10 дюймів униз, по всьому городу. Кожен удар утворює невидиму сітку в ґрунті. Ці маленькі отвори пропускають кисень, воду та поживні речовини глибоко всередину, пробуджуючи землю після сезонів сплячки. Черв'яки прокладають свої стежки, а корені моркви й редиски тягнуться прямо вниз, товсті, як зап'ястя. Я даю ґрунту дихати, і він віддячує мені гігантськими овочами. 5. Ями родючості, скарб під землею. Перед тим, як садити гарбузи чи помідори, аміші викопують глибокі ями, 18 дюймів униз і 12 дюймів завширшки, ніби ховають скарб у полі. У кожну яму вони кладуть перепрілий гній, компост, садову землю, подрібнені яєчні шкарлупи та жменю деревного попелу. Потім накривають усе 2 дюймами землі. Коли коріння досягає цієї поживної кишені, воно вибухає ростом, овочі звисають важкі, а листя сяє, наче відполірований нефрит. Я ховаю золото під землею, а рослини самі його викопують. Ґрунт залишається мовчазним, але прихований скарб ніколи не припиняє живити життя на горі. 6. Тест пальцем, відчуваючи пульс землі. Аміші не довіряють дорогим ґрунтовим тестерам, вони просто натискають палець у землю. Якщо він входить до другого суглоба при легкому натисканні, ґрунт готовий. Надто твердий, так значить ще холодний, надто вологий, так насіння згниє. Старий чоловік босоніж проходить городом. Я відчуваю серцебиття землі крізь пальці ніг, вона жива. Температура, вологість і щільність відкриваються через простий дотик. Посів відбувається в ідеальний момент, і врожай рідко підводить. Земля говорить, а його руки розуміють. 7. Солоний розчин, кухонна чарівна вода. Амішська господиня бере пакет англійської солі, тієї самої, що більшість людей використовує для ванн для ніг. Вона змішує одну столову ложку на галон води і поливає нею основу рослин раз на місяць. Магній перетворює листя на сяюче смарагдово-зелене, а сірка робить плоди солодшими. Помідори стають солодкими, як цукерки, і для соусів уже не треба додавати цукор.
Моя сіль для ванн робить овочі кращими, ніж у будь-якому ресторані. Ґрунт оживає, і рослини вибухають силою, завдяки тому, що більшість людей використовує лише для відпочинку. 8. Тонік для росту страв. Коли бур'яни стають дивом, аміші збирають кропиву, соковитий зелений окопник і яскраво жовті кульбаби, ті самі бур'яни, які більшість людей вириває. Вони складають по дві чашки кожної рослини в полотняний мішок і замочують у 5 галонах дощової води на 10 днів. Результат – густа темна рідина. Вони розводять її у пропорції 1:10 і поливають нею свої рослини. Залізо, калій і мікроелементи проникають у ґрунт, і звичайні овочі перетворюються на супергігантів. Бур'яни – мої найкращі лікарі. Те, що інші викидають, аміші перетворюють на дивовижні ліки, і їхні рослини ростуть так, наче до них торкнулася магія. 9. Кукурудзяна траншея – гігантська підземна гостина. Після сезону кукурудзи аміші не спалюють сухі стебла. Вони рубають їх на шматки по 6 дюймів і копають траншеї глибиною 12 дюймів між рядами городу. Стебла кладуть, наче дрова, присипають деревним попелом і щільно вкривають землею. До наступного сезону кукурудзяні стебла розкладаються на пухкий шар, підземний банкет для гарбузів та батату. Овочі виростають удвічі більші, важкі, наче гантелі. Там під землею шведський стіл, мої рослини харчуються цілий рік, ґрунт стає оксамитово м'яким, утримує вологу навіть у найсухіші дні. 10. Посів із молитвою, заклик під землею. Амішська родина збирається навколо щойно підготовленої грядки. Схиливши голови, вони стоять у тиші. Вітер шепоче крізь дерева, поки вони дякують землі і моляться за добрий урожай. Діти стоять поруч, широко розкривши очі, ніби слухають казку. Земля чує нас, тому рослини ростуть. Наука дивується, рослини, піддані позитивним словам, ростуть на 15% швидше. Овочі процвітають, ґрунт стає м'яким, наче оксамит, ніби земля шепоче у відповідь, з'єднуючи їх із глибинною живою силою під ногами. Старий аміш стояв у своєму саду, тримаючи картоплину завбільшки з дитячу голову, його очі сяяли, мов від вогню. Панцирем стали крабові мушлі, вежі для черв'яків перетворилися на підземні міста, бур'яни стали ліками, дивні таємниці, що змушували амішські овочі рости, наче гіганти, народжені з землі і неба. Вони не просто вирощують їжу, вони пробуджують землю, розмовляють із нею кожним дотиком, кожною жменею відходів. І ваш ґрунт теж живий, тихо чекає, щоб ви його почули і відповіли. Можливо, за допомогою вежі для черв'яків, дрібки солі чи дерев'яного кілка, втиснутого в землю під місячним сяйвом.